Ласка, Олег Ляшко, Радикальна партія.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги, шановні представники міжнародних організацій, дипломатичного корпусу, наші партнери в усьому світі, які сьогодні чують і дивляться події в українському парламенті і стежать за подіями в Україні. Учора від рук російських терористів, з російської зброї, з "Града" були вбиті, розстріляні невинні українські мирні громадяни. Дванадцятеро людей загинуло, вісімнадцятеро людей знаходяться зараз в лікарнях, частина з них на межі життя і смерті. Це ціна, яку Україна платить за свою незалежність. Це ціна, яку Україна платить за те, що хоче жити вільною, незалежною, демократичною європейською державою. Кремлівський агресор Путін готовий покласти мільйони власних життів російських громадян, готовий покласти мільйони українських громадян заради того, щоб відновити Радянський Союз, заради того, щоб відновити Російську імперію разом із Україною. Ми хочемо сказати Путіну, ми хочемо сказати цьому нашому ворогу сьогоднішньому: у тебе нічого не вийде. Україна вільна, незалежна, і ми будемо захищати свою країну. І вчорашні трагічні події, вбивство невинних мирних громадян – це зайвий привід зрозуміти, що домовлятися з агресором ні про що не можна. Агресор розуміє тільки силу. І коли ми розказуємо про те, що ми хочемо миру, що ми повинні домовлятися з агресором, що заради миру агресор нехай обшукує наших бійців, заради миру нехай агресор принижує наших воїнів, не буде миру, це ілюзія. Згадайте гомерівських сирен, які заколихували піснями е, е, ті, хто пропливав мимо, затягували в свої тенета і потім убивали. Те саме зараз відбувається. Нас годують ілюзією миру. Який мир ми зараз бачимо, що відбувається на Донбасі? Десятки обстрілів щодоби, десятки загиблих, поранених, напади. Російські терористи вдвічі після мінських переговорів збільшили територію, яку вони контролюють. Оце результати цього так званого миру. Тому ми закликаємо всі політичні партії, усі громадські організації, всіх громадян України: давайте виходимо у неділю на марш, антитерористичний марш миру. Якщо нас вийде мільйон людей, як це було, коли починався Майдан першого грудня, ми зупинимо Путіна. Ми дамо можливість світовим лідерам, які сьогодні підтримують Україну, додаткову підтримку напередодні Мюнхенської конференції, де знову маємо відстоювати наші інтереси. Шановні українці, по всій країні, від заходу до сходу, від півночі до півдня, виходимо на антипутінський, антифашистський, антитерористичний марш. Давайте покажемо всьому світу, що Україна єдина, незалежна і неділима. Слава Україні!